Сьогодні на ремонт приїхав X три з постороннім звуком. Було визначено, що звук є з помпи. Там, напевно, закусило сальник, тому що є резиновий звук, який конкретно чути, що тре резиною по металу. Зняли кришечку і приступаємо до роботи. Для того, щоб зручніше долізти нам до помпи, знімаємо цей пластик. І нам ще потрібно зняти теплообмінник. Тут у нас на хомуті, знизу на хомуті і болти. Бачимо, тут наша помпочка. Зливаємо тосол і продовжуємо роботу. Так, порозбирали, коротше, вже все, що нам заважало зняти помпу. І починаємо її витягувати. То стара помпа, то нова помпа, то зрозуміло, так? Нова в нас по фірмі П'єрбург. Нова крутим. Стара. Все, робота закінчена. Все досить нормально працює. До зборки, останні пластики і на віддачу.